Вітаю! З вами СмачноДомашньо. В одному з попередніх відео ми готували лимонний курд. Що ж, а сьогодні прийшла черга до апельсинового. Яскравий та ароматний апельсиновий курд має насичений смак і чудово підходить для випічки, десертів та як солодкий додаток до сніданку. Отже, приготуємо цей ніжний цитрусовий крем та розглянемо тонкощі його приготування. Тому дивіться відео до кінця. Ну що ж, поїхали! Процес приготування апельсинового курду загалом схожий з приготуванням курду лимонного. Проте вимагає коректив у пропорціях. Кількість цукру може варіюватись в залежності від солодкості апельсинів. Сьогодні у мене апельсини доволі солодкі, тож від цього і буду відштовхуватись при готуванні. Отже, для приготування апельсинового курду нам знадобляться апельсини, цукор, яйця та вершкове масло. Вибирайте вершкове масло з високим вмістом жиру, а саме не менше 82%, оскільки воно надає більш насичений смак і гладку консистенцію. Детально інгредієнти будуть розписані в описі до відео. Спершу знімаємо цедру з апельсинів. Її треба знімати обережно, щоб уникнути гіркоти. Наступним етапом блендеруємо цукор разом з апельсиновою цедрою. За бажанням цукор можна замінити цукрозамінником. Аромат неймовірний. Наступним етапом вичавлюємо апельсиновий сік. Відділяємо жовтки від білків. Відокремлений білок ми обов'язково використаємо при приготуванні наступної страви, якої саме ви дізнаєтесь в наступному відео. Змішуємо жовтки, цукор та апельсиновий сік і збиваємо до отримання однорідної консистенції. Готову масу відправляємо на вогонь. Готуємо на низькому вогні, постійно помішуючи.
З'являються перші бульбашки, курд починає гуснути. Знімаємо суміш з вогню. Поки суміш тепла, поступово маленькими шматочками додаємо масло кімнатної температури. Додавання холодного масла може привести до його згортання або розслоєння. Постійне помішування допоможе рівномірно розподілити масло та запобігти утворенню грудочок. Крем трішки охолов, проціджуємо курд через дрібне сито. Це допоможе видалити залишки цедри та будь-які залишки частинок, які можуть додавати яєчний запах. Все, апельсиновий курд готовий. Відправляємо його в холодильник, але перед тим обов'язково його треба продегустувати. Ніжний, кремовий, збалансовано солодкувато-фруктовий смак, який не залишить вас без думки скуштувати ще одну ложку. Апельсиновий курд чудово підходить як начинка для еклерів, додаток для млинців, кремовий прошарок для тортів. Зберігається курд до одного тижня в холодильнику та до одного місяця в морозильній камері. Тож готуйте з задоволенням, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. З вами було Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!